Доброго дня! Сьогодні у нас така цікава тема, як вибір електроавтомобіля в бюджеті від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Якщо ви собі захочете знайти якусь нормальну електричку, не побиту, з нормальним пробігом, а, і в такому бюджеті, то вас зустрінуть ці три варіанти. В основному це у нас будуть європейські автомобілі, це у нас e-Golf, це у нас Nissan Leaf і такий також цікавий варіант, це у нас Hyundai Ioniq в кузові ліфтбек. Розберемо, чому ці машинки у нас цікаві, де у кожної машинки який плюс, і по батарейкам це у нас всі до сорока кіловат. Тобто тридцять п'ять і вісім у нас e-Golf, сорок кіловатна батарея у нас на Ліфі і тридцять вісім кіловат у нас Ioniq. Сьогодні розберемося, яка машинка буде найцікавішою за свої гроші, адже всі машини у нас е, будуть в максимальних комплектаціях. Подивимось, що конкретно кожна машина в цьому ціновому діапазоні може вам запропонувати. Почнемо з e-Golf. Сьогодні порівняємо його з конкурентами в його ціновому діапазоні, що ця машина може запропонувати, чим вона буде краще, чим вона буде гірше. А якщо ви хочете подивитися більш детальний огляд цієї моделі, то у нас на каналі якраз є повний огляд саме на e-Golf, тому можете підписатися на канал, зайти і подивитися вже більш детальне відео саме по цій моделі. Також напишіть, якщо захочете, щоб я зробив повний огляд, допустимо, Ліфа чи Айоніка, також можемо зробити. Основний плюс e-Golf – це, мабуть, його дизайн в порівнянні з іншими модельками. Він у нас буде найбільш привабливий для більшості людей, і це і не дивно. Це все-таки у нас гольф в дуже класному, цікавому кузові. А також це у нас ставлення до бренда. У нас Volkswagen буде цінитися більше, ніж Nissan або Hyundai. Є за що, за якість матеріалів і за те, що Volkswagen у нас вже завоював дуже такий впевнений, скажімо, на ринку капітал довіри у, у людей, і це не дивно. Давайте ще раз по плюсам гольфа. Зовнішній вигляд. Плюс номер два – це у нас матеріали по салону і начинка. Якщо ми беремо максимальну комплектацію, то у нас буде цифрова приборка з навігацією, у нас буде класна якості камера заднього огляду, клімат-контроль, налаштування рекуперації. У нас всі машинки також будуть представлені з усіма електронними системами помічників. Це у нас адаптивні круїзи, утримання в полосі. Це на всіх машинах у нас є. Тому на цьому ми більше не будемо зациклюватись. Це вже більше там тема для повноцінного огляду. Сьогодні саме ми будемо вибирати і дивитися, в чому, де, яка машинка буде краще і цікавіше. Ну, по-перше, Саме основний плюс гольфа – це як він рулиться. Ця машина буде найбільш приємною в плані того, як у нас відчуття саме від водіння, від того, як ви будете їздити, заходити в повороти і так далі. Тут саме приємне відчуття, адже це чиста гольфівська платформа і так же класно воно все буде їхати. Потім розкажу, як їдуть інші модельки, інші машинки. Гольф буде в цьому плані, я думаю, все-таки фаворитом. По салону ми можемо побачити в максимальній комплектації дуже якісну у нас шкіру. Навіть в базових версіях будуть такі у нас е, зручні сидіння, навіть на тканині. Ось цей вагівський підлокітник з налаштуванням також на місці. Ну, за це Volkswagen не люблять. Сама крута фішка гольфа – це його ось цей дисплей, де виводиться картографія, навігація, багато функцій, можна все підналаштувати. Гольф, здавалось би, дуже класний вибір, але є у гольфа також мінус дуже великий – це його запас ходу. У Volkswagen він буде із всіх цих варіантів зараз найменший. У нас батарейка йде тридцять шість кіловат, якщо ми будемо округлювати, і е, запас ходу на цій машині буде реально десь двісті кілометрів, сто п'ятдесят взимку. Це буде у нас найнижчий, навіть нижчий, ніж е, на сорок кіловат Ліфі. Трошки менший, а, але все-таки Ліф можна буде купити трошки подешевше. Давайте тепер перейдемо саме до Ліфа. Nissan Leaf у нас буде такий дуже міцний середнячок. За свої гроші цей автомобіль пропонує у нас дуже багато всього. Він у нас буде мати найбільший розмір багажника і буде такий по розмірам дуже цікавий варіант. І по дизайну в цій генерації у нас Leaf вже виглядає досить привабливо. Ви можете подивитися на перероблену морду. У нас на фронтальну частину Leaf у нас буде виглядати набагато вже цікавіше. Перший такий масовий електроавтомобіль у світі. Він у нас, якщо ми подивимось, зараз користується дуже великим попитом, і саме і в такі вже кузова у таксі. Не просто так, у Ліфа буде висока м'якенька підвіска, але буде трошки кренитися у поворотах. Але оскільки це не гоночний варіант автомобіля, а такий масовий електроавтомобіль, то це є також плюсом саме в тому, що цей автомобіль буде у нас іти м'якенький. По салону Ліф у нас також дуже багато всього пропонує. І те, що у нас Ліф пропонує в салоні. В принципі, по набіру опцій Ліф також у нас є дуже такий напічканий і багатий. Також цифрова приборка, звичайно, не така крута, як в Volkswagen. Мультимедійка, звичайно, така не крута, як в Volkswagen. Є у нас клімат, є підігрів сидінь, є така схожа система, є педал, в принципі, схожа на положення там рекуперації на гольфі. Відчувається так само, в принципі, можна їздити без навіть педалі тормоза повністю на рекуперації. Салон у нас, звичайно, буде е, попроще. Ну, ви зрозуміли, він буде, е, якщо ми беремо однакові максимальні комплектації, мати начебто і ті ж самі набори опцій, але буде все-таки він е, попроще по своїй начинці, по комплектації. Е, я думаю, це зрозуміло. Е, в цілому, що можна сказати по ліфу? Реально, такий міцний середнячок, з цією машиною ви не прогадаєте не по розмірам, не по керуванню, не по рульошці, але вона буде ось е, посередині, як вона була, так вона у всьому і буде. Ну, це тупо у нас середнячок, е, якщо ми будемо вибирати із цих автомобілів по бюджету. Для когось це буде і реально плюс. Не дуже дорогі в обслуговуванні, тим паче електрички. Ну і по салону, по напічканості ви бачите. Це такий крепкий середній рівень у нас зараз на ринку електроавтомобілів, це саме Leaf цієї генерації. Це як плюс, бо можна взяти сміло цю машину і не прогадати, як і мінус, бо десь там буде щось покраще у Volkswagen, щось покраще буде у, в принципі, Hyundai, щось краще буде у інших конкурентів, а Leaf буде у нас посередині. Ви отримуєте все, все, що можна. Також у нас будуть і круїзи адаптивні, і камера тут є навіть триста шістдесят, але, звичайно, буде вона гіршої якості, ця камера триста шістдесят, ніж там звичайна задня там у Volkswagen чи у Hyundai. Просто такий середній рівень. Берете, отримуєте все, не, ну, звичайно, не отримуєте все це, скажімо, максимально преміальної якості. Непоганий автомобіль. Свій сегмент ринку він у нас завоював, відгриз, і дуже багато цих ліфів у нас їздить. Ну і ще через те, що треба відмітити, також м'якенька машина, висока, велика саме по розмірам у нас, по багажнику. Через це і зайняв велику кількість у нас продажів по ринку на БУшці. Ну і такий дуже цікавий варіант у нас ще залишився. Це у нас Hyundai Ioniq Liftback. Дуже цікава машина. Я вам зараз розкажу саме чому, що в цьому автомобілі цікавого. Ну, по-перше, давайте подивимось його ще по дизайну. У нас є L E D ходові вогні, ось там знизу у нас іде підсвітка, легкосплавні диски. І по салону, і по куз-, по кузову це у нас саме ліфтбек. Тобто у нас ми маємо ось такий багажничок. Він у нас має кузов ліфтбек, по літражу він не мега великий сам по собі багажник, адже він у нас буде типу там триста п'ятдесят літрів, як і на гольфі рахуватися, але ми можемо скласти ці сідушки, і тоді у нас буде дуже класний об'єм багажника, і зможемо загрузити сюди повище. Тобто такий універсальний кузов по багажнику, це він у нас буде, ну, скажімо, у ліфа буде все одно багажник трошки більший. Тут за те, що через те, що у нас ліфтбек, ми можемо скласти, отримати дуже великий багажник, і у нас на другому місці. Ну і, звичайно, по розмірам саме менший гольф. Гольф у нас буде на останньому місці по розмірам, ну і по багажнику.
По цій машинці, що у нас варто відмітити? Hyundai мають дуже класні електромотори. Тобто, не дивлячись на те, що у нас у цього автомобіля батареєчка тридцять вісім кіловат, вона навіть там трошки менше, ніж у Ліфа. Ліф у нас сороковка. Цей автомобіль буде проїжджати більше за всіх. У нього самий економічний електромотор. Цей автомобіль у нас має найшвидку зарядку, він буде швидше за всіх заряджатися, більш довше за всіх проїжджати. Цей автомобіль проїжджає десь двісті сімдесят кілометрів влітку, там двісті спокійно взимку. Тобто цей автомобіль у нас самий е, цікавий по запасу ходу за свої гроші, через те, що ми дивимось. І ось, бачите, функція легкої посадки. У нас є пам'ять сидінь. Вони дуже часто бувають прямо таки напічкані дуже крутими опціями. У нас також цифрова приборка є, не така крута, як у Volkswagen, але тут буде дуже крута мультимедійна система основна, hyundaiівська фірмова система основна не буде уступати Volkswagen. Якщо Leaf у нас уступає по мультимедійці, то тут Hyundai уступає тільки у цифровій приборці. Мультимедійка фірмова, hyundaiівська, класна, Android Auto, CarPlay, картографія, все, будь ласка, дуже класний у нас і по розмірам, і по якості зображення екран. Бездротова зарядка, ну і набор у нас опцій на електромобілях. У нас стоїть адаптивний круїз, утримання в полосі, функція рекуперації тут можна налаштувати, вона як пелюстками вибирається від самої, скажімо, простої до максимальної. І можна відчути, в принципі, ті ж самі функції, як типу і педал на ліфі, або ця функція рекуперації на нашому е- e-Golf. В принципі, тут також це можна налаштувати. І подивіться, тут салон. Так, це шкіра, це у нас натуральна шкіра, така товстезна. І подивіться, що ми тільки тут маємо. Ми маємо вентиляцію, підігрів сидінь. Підігрів також тут є позаду сидінь. І цей автомобіль у нас по начинці, по опціям, за свої гроші, можна сказати, мабуть, буде самий заряджений, самий напічканий автомобіль. А, бо от дивіться самі, в принципі, підігріви, вентиляції, пам'ять сидінь. Якщо знайдете максимальну комплектацію, то дивіться, автомобіль дуже класний, має самий класний запас ходу. Тому цей автомобіль мені ну прямо дуже подобається, от в плані того, що він пропонує за ці гроші. Тобто, які висновки ми можемо зробити по цим трьом автомобілям? Як на мене, e-Golf – це для тих, хто хоче собі таку машинку чисто пересуватися по містам. Якщо у вас саме на основному місці буде відчуття від керування на автомобілі, то найприємнішим варіантом буде для вас все-таки гольф. Це і по керуванню, по матеріалам салону, і по, взагалі по відчуттям від автомобіля.
Кому більше підійде Leaf? Leaf – це той варіант, в принципі, безпроіграшний для людей, для яких, які хочуть собі взяти, скажімо, максимально доступний електроавтомобіль і отримати максимум за ці гроші і дуже сильно там не заморачуватися. Якщо ми будемо порівнювати я по якості керування чи по кількості опцій, саме що може запропонувати за ці гроші Hyundai. Тобто це такий середнячок у, у, всі, у всіх планах. По ціні їх можна знайти а, дуже вигідно, по кілометражу проїжджають вони дуже класно, в обслуговуванні коштують недорого. Всі опції ви отримаєте, як і во всіх інших автомобілів. Так, це будуть не самі круті опції, але вони все-таки будуть, ну, типу, по якості. Вони будуть не самі круті, але будуть все-таки усі. Тому такий дуже цікавий варіант. Для кого підійде Ioniq? Ioniq у нас е, буде мати найбільший запас ходу на свою батарейку через те, що у нього дуже класний, дуже економічний електромотор. Буде проїжджати він більше, ніж е, всі його конкуренти за ці гроші. Це саме основна заслуга електромоторів Hyundai. Вони не брешуть, вони мають дуже класний розхід для тих, кому потрібно дуже багато їздити, можливо, може, може навіть кудись там виїхати трошки там за місто. Все-таки триста кілометрів у нас це буде небагато, але все-таки більше, ніж у конкурентів. І по салону, по опціям, дуже цікавий варіант. Я думаю, до нього варто придивитися, адже його можна знайти за адекватні гроші а, і отримати, ну, просто нереальний набір опцій. І вентиляцію, і пам'яті сидушок, і круту мультимедійну систему. Тобто для тих людей, хто хоче отримати, можна сказати, максимум опцій за свої гроші. Leaf для тих, хто хоче отримати максимум опцій і трошки зекономити, а е, Hyundai Ioniq для тих, хто хоче трошки доплатити, але отримати все. І запас ходу, і класний салон. Е, для кого більш за все, це саме кількість опцій, які пропонує машина. Я думаю, з цим Ioniq не розочаруєтесь. А якщо дивитися модельки не максимальні, а е, в принципі такі середні по салону, але з тою ж самою батарейкою в тридцять вісім кіловат, за свої гроші отримаєте топовий запас ходу. Тому перше буде тут вірно для тих, кому потрібно більш за все їздити і мати максимальний запас ходу за свої гроші. Вам, в принципі, ось до Hyundai.